Всім доброго ранку! Сьогодні ми з вами продовжимо першу практичну роботу і будемо будувати план теодолітної зйомки. Що нам потрібно для того, щоб це зробити? Ну, по-перше, у нас з вами вже є розраховані координати пунктів теодолітного ходу у відомості, да, з минулого заняття. Сподіваюсь, у кожного з вас вони є. І нас цікавлять саме ось ці дві останні колоночки, отже, координати іксів і ігреків для е, пунктів теодолітного ходу. Далі, що потрібно нам зробити? Ми з вами будемо будувати план в масштабі одна тисячна. І я вам написала спеціально формат А три. Чому? Тому що ну, за моїми координатами у мене не виходить побудувати на форматі А чотири його. У мене не помістяться, е, ну, відповідно, шкала іксів, бо аркуш паперу у мене ну, менше, ніж тридцять сантиметрів, а мені необхідно тут буде тридцять, ну, майже тридцять п'ять сантиметрів, тому саме формат А три буде те, що потрібно. Як рахуються, обчислюється відомість координат? Хто забувся, подивіться в минуле відео, минуле заняття, перегляньте. А сьогодні ми з вами будемо працювати, я трішечки вам нагадаю, як же здійснюється побудова цих креслень. По-перше, давайте з вами звернемось у вашу увагу, у вас будуть інші дані, да, бо у вас інші вихідні пункти. Мені необхідно знайти найбільше і найменше значення серед моїх іксів і серед ігреків. Ну, в даному випадку я червоним кольором виділила для вас максимальне значення, і серед даних, що в мене є, мінімальне значення, це буде ось таке двісті п'ятдесят сім цілих сорок дев'ять сотих метрів. І відповідно за вісю ігреків у мене двісті сімнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих це буде найбільше значення, і п'ятдесят дев'ять цілих вісімдесят дев'ять сотих це буде найменше значення. Навіщо я це зробила? Для того, щоб знайти серед іксів і ігреків середнє значення. Я беру найбільше значення і найменше, їх додаю, ділю навпіл і отримую, що в мене середня координата буде триста сорок сім цілих. Да? Ну, ось ці знаки після коми насправді мені не потрібні. Я до цілого значення округлюю. І y середнє також я знайшла ось таке значення. Коли ви будете будувати, а у вас вийде ось такий приклад готового креслення, підписуєте саме таким чином, лише змінюєте прізвище, ім'я ваше.
А так, все інше у вас повинно бути, ну, майже таким, як у мене. І координати у вас, звісно, вийдуть інші, ось тут підписи, да, залежно від того, що там у вас є. Масштаб у нас одна тисячна, це значить, що в одному сантиметрі у нас десять метрів. Тепер ви аркуш паперу формату А три аналогічним чином будете розташовувати, ось таким чином, і а, у вас внизу ще буде місця для того, щоб зробити відповідні підписи. З чого ми розпочинаємо роботу? У вас є аркуш паперу, ми з вами одразу проводимо, креслимо дуже легенечко олівцем дві діагоналі. Для чого? Для того, щоб знайти центр вашого аркушу. Можна, звісно, і по-іншому зробити, але я думаю, що так буде безпомилково. Наступний крок. Так, трішечки я... Ага, ось, ну тут в мене декілька вже <laughs> побудованих ліній. Я прибираю ось ці лінії, мені вони вже не потрібні. І замість цих ліній я е, провожу через центр, відповідно, дві такі, ну я червоним кольором позначила дві лінії, ось такі, через центральну точку. І що я можу вже підписати? Це також додаткові лінії, я потім їх приберу, мені вони не потрібні. Я ж вже обчислила, що в мене середня координата по вісі іксів триста сорок сім метрів. Отже, я можу написати, що ось це середина креслення, да, це буде триста сорок сім метрів. Тепер давайте я ще вам нагадаю, нагадаю про те, що вісь іксів в геодезії, в топографії завжди у нас йде вертикальна, це північний напрямок осьового меридіану, ми про це не забуваємо, а вісь ігреків у нас завжди буде горизонтальна. Тому, коли будете наносити і, відповідно, підписувати, будь ласка, про це не забуваємо. Так, ось таким чином. Тепер вісь ігреків. Я підписала сто тридцять вісім, можна було підписати сто тридцять дев'ять, да? Можна і так це зробити. Тобто від, відкидаю частину після коми ось ці підписи. Тепер мені необхідно, в мене ж є лише ось ця середня лінія, проведена з підписами, мені необхідно зробити координатну сітку десять на десять сантиметрів.
Що я роблю? У мене є лінійка, і, відповідно, я бачу, що значення триста сорок сім, воно знаходиться між значенням триста і, відповідно, між значенням чотириста. Тепер, де буде знаходитися триста? Ну, відповідно, на сорок сім метрів нижче. Тому я беру лінійку і відмічаю на ній, ну, мені це дуже зручно зробити, бо в мене масштаб одна тисячна. Отже, в одному сантиметрі десять метрів, а щоб мені відкласти сорок сім метрів нижче, я повинна сорок сім поділити на десять, і це буде чотири цілих сім десятих сантиметри. Да? чотири сантиметри або сім міліметрів. Я відклала і провела ось таку лінію. І підписала на цій лінії, що це буде триста з однієї сторони і, відповідно, з іншої сторони. триста, триста. Тепер мені необхідно від цієї лінії відкласти десять сантиметрів. Ось я десять сантиметрів відкладаю. І вверху ось ця лінія фіолетова, це буде, відповідно, вже на сто метрів більше, бо в одному сантиметрі десять метрів, а в десяти сантиметрах це буде сто метрів. І підписую чотириста, чотириста. Далі, в мене є аналогічним чином підписана сто тридцять вісім по вісі Y. Що це значить? Це значить, що ліворуч на тридцять вісім метрів у мене буде підписано сто. Отже, т-, щоб відкласти тридцять вісім метрів, я три цілих вісім десятих на лінійки шукаю і відкладаю ось цю лінію. Краще робити <clears throat> і з однієї сторони намічати собі, і з іншої сторони намічати собі, такі засічки робити, і, і потім під лінійку це все прокреслювати, ну, щоб воно було дійсно перпендикулярно, а не косо криво виходило. Тепер, знову ж таки, від підписаного значення сто я відкладаю десять сантиметрів і проводжу ще одну лінію. Ось ці всі побудови, червона лінія, вони мені вже не потрібні. І в мене ось таке залишається після того, як видаляю я все зайве. Е, звісно, що поки що координат ніяких в мене немає, це з минулого креслення. У мене є лише підписана координатна сітка. І то я в такому вигляді її не залишу, бо і знаю, що потрібно зеленим кольором потім, е, зробити лише перехрестя сітки ниток, щоб вона не загромоджувала. Але поки що, е, немає сенсу прибирати ось ці лінії, бо вони нам знадобляться для того, щоб за координатами відкласти, ем, потрібні пункти. Да? Ось в мене нічого немає, лише координатна сітка залишилась. Тепер давайте повернемося до наших координат, і тепер я буду вже їх використовувати ось ці дві колоночки. Ну, давайте першу точку візьмемо. триста вісімнадцять цілих шістдесят дві соті – це по вісі іксів, і двісті сімнадцять цілих п'ятдесят чотири соті – це по вісі ігреків.
Отже, ось ці значення я собі скопіювала, ви собі також їх підпишете або будете в роздрукований дивитися, в роздруковану відомість. Я шукаю, в мене триста вісімнадцять цілих шістдесят вісім, ну майже триста дев'ятнадцять метрів за вісю іксів. Ось у мене триста, і щоб відкласти дев'ятнадцять метрів вище, відповідно, я одна ціла дев'ять десятих повинна відкласти ось сюди. Ну, у мене трішечки менше вийшло, можна було б навіть вище перенести. Дуже складно, бо в мене трішечки лівіше, і, і вже воно зникає. Так, зробила засі-, засічку собі, що по цій лінії в мене буде координата триста дев'ятнадцять. Тепер від, я шукаю для того, щоб y відкласти, в мене двісті сімнадцять, ну майже двісті вісімнадцять, двісті сімнадцять з половиною. Так? Отже, я повинна, в мене двохсота вже підписана, двохсоте значення вісімнадцять метрів, вісімнадцять з половиною я повинна відкласти ось тут. Ось в мене вісімнадцять, з цієї сторони я вище і провела ось таку лінію. І на перехресті ось таких двох ліній я отримала мою точку номер один з тими координатами, що у вас у відомості підписані. Аналогічним чином я повинна відкласти всі інші точки. В мене їх, ну, і отримати відповідно ось таку картину: першу, другу, третю, четверту, п'яту, пункт шістдесят п'ять і так далі. Ось такі точки в мене повинні бути. Звертаю вашу увагу на те, що коли я нанесла, я ось це все повинна прибрати, ось ці лінії. І після того, як всі точки будуть нанесені, ось ці лінії мені також не потрібні. Отже, я можу їх видалити, але перед тим, як видаляти, я собі помічу перехрестя координатних ліній, відповідно, приберу все зайве. І в ось такому вигляді точку номер один я не можу залишити, бо я, ми з вами знаємо, да, що точки зйомочного обґрунтування повинні бути закріплені на місцевості ось такими пунктами. І отже, розміри цих пунктів у вас є на даному слайді. Розмір це в нас у, відповідно, в міліметрах пункт полігонометрії два на два і півтори міліметри – це діаметр. І від цих штришечків повинно бути два з половиною міліметра ось цей розмір. Тобто ось в такому вигляді, як у мене, не потрібно це робити. Потрібно, щоб було ось такий пунктик. Оці всі моменти поки що, поки що вам не потрібні. Ми з цим будемо працювати у третій роботі, але збережіть собі цей файл, ми ще до нього повернемося з вами.
І отже, в мене залишається координатна сітка у вигляді ось таких перехрестень з підписаними координатними вісями. Внизу в мене ще залишиться місце, і, відповідно, я зроблю ось такі підписи для себе. І на полях, ну, можете тут близько двох сантиметрів відкласти, ну, і підписати, зробити з обох сторін, там, де у вас була координатна сітка, ось ці значення вверху і внизу, відповідно. На цьому це все завдання. Я дякую за увагу. Які є запитання до мене?